Задачі з молекулярної біології вирішують для закріплення знань з теми нуклеїнові кислоти. Для того, щоб їх вирішувати, треба пригадати деякі константи. Один виток ДНК складається з 10 пар нуклеотидів. Довжина одного нуклеотиду в ланцюзі ДНК 0,34 нанометри. Довжина витка ДНК – це 10 нуклеотидів помножене на 0,34 нанометри, це довжина одного нуклеотиду, буде дорівнювати 3,4 нанометра. Молекулярна маса нуклеотиду складає 345 грам на моль. Молекулярна маса амінокислоти складає 120 грам на моль. Нуклеотиди утворюють компліментарні пари. Аденіловий нуклеотид утворює компліментарну пару з тимідиловим, якщо це ДНК, або з урациловим, якщо це інформаційна або транспортна РНК. А цитозиловий нуклеотид утворює пару з гуаніловим. Між аденіловим та тимідиловим нуклеотидами утворюються два водневих зв'язки у двох ланцюгах ДНК, а між цитозиловим та гуаніловим утворюються три таких зв'язки. Для того, щоб вирішувати задачі з молекулярної біології, потрібно пригадати правило Чаргаффа. Його використовують для ДНК. Перше правило говорить про те, що сума нуклеотидів з аденіном дорівнює сумі нуклеотидів з тиміном, а сума нуклеотидів з цитозином дорівнює сумі нуклеотидів з гуаніном. Друге правило говорить, що сума нуклеотидів з аденіном та гуаніном буде дорівнювати сумі нуклеотидів тиміну та цитозину. Задачі бувають декількох типів. Задачі на встановлення послідовності нуклеотидів ДНК та РНК. Задача. Ділянка одного ланцюга молекули ДНК має послідовність нуклеотидів: аденін, гуанін, тимін, цитозин, тимін, аденін, аденін, цитозин, тимін, гуанін, аденін, гуанін, аденін, цитозин, тимін. Якою буде послідовність нуклеотидів другого ланцюга молекули ДНК? Для вирішення задач такого типу потрібно згадати принцип компліментарності. Тобто перший та другий ланцюг ДНК вони є компліментарними один одному. Тобто напроти аденіну завжди стає тимін, а напроти цитозину завжди стає гуанін. Знаючи нуклеотидну послідовність першого ланцюга, ми можемо побудувати за принципом компліментарності послідовність другого ланцюга.
В першому ланцюзі у нас стоїть на першому місці аденін. Напроти нього у другому ланцюзі ми ставимо тимін. Далі у першому ланцюзі у нас стоїть гуанін. За принципом компліментарності ми ставимо напроти цитозин. Далі у нас стоїть тимін, напроти нього ми ставимо аденін. В четвертій позиції у нас в першому ланцюзі стоїть цитозин, напроти нього ми ставимо гуанін. П'ятий у нас стоїть тимін, напроти нього у другому ланцюзі ми ставимо аденін. Напроти аденіну першого ланцюга ми ставимо тимін і так далі. Повний комплементарний другий ланцюг наведений на зображенні. Ще одна задача, яка відноситься до такого типу задач. Ділянка одного з ланцюгів молекули ДНК має наступну послідовність: аденін, аденін, тимін, гуанін, цитозин, гуанін, аденін, гуанін, цитозин, тимін, цитозин, гуанін. Ця ділянка є частиною структурного гену. Яка буде послідовність нуклеотидів інформаційної РНК, що синтезується з даної ділянки молекули ДНК в процесі транскрипції? Для того, щоб вирішити цю задачу, потрібно пригадати наступне. Інформаційна РНК синтезується в процесі транскрипції з матриці з одного із двох ланцюгів молекули ДНК за принципом компліментарності. Тільки в інформаційній РНК напроти аденіну замість тиміну буде урацил. Таким чином ми отримуємо наступну послідовність нуклеотидів інформаційної РНК. В першій позиції напроти аденіну ми поставимо урацил. Напроти другого аденіну ми знову поставимо урацил. Напроти тиміну, який стоїть в третій позиції послідовності молекули ДНК, ми поставимо аденін. Напроти гуаніну – цитозин, напроти цитозину – гуанін, напроти гуаніну – цитозин, далі буде напроти аденіну урацил і так далі. Повна послідовність наведена на зображенні. Другий тип задач. Задачі на обчислення кількості нуклеотидів, їх відсотковому співвідношенні у молекулі ДНК. Задача. В одній молекулі ДНК тимідилових нуклеотидів міститься 22%. Обчисліть відсотковий вміст інших нуклеотидів. Так буде виглядати запис умови до цієї задачі.
Для розв'язання цієї задачі нам потрібно пригадати правило Чаргаффа. Сума аденіну та гуаніну буде дорівнювати сумі тиміну та цитозину, а також кількість аденіну дорівнює кількості тиміну, а кількість гуаніну дорівнює кількості цитозину. Також потрібно пригадати, що всі нуклеотиди двох ланцюгів ДНК будуть складати 100%. За правилом Чаргаффа, кількість аденіну дорівнює кількості тиміну. Нам відомо, що кількість тиміну в молекулі ДНК складає 22%, а отже і кількість аденіну буде також у цій молекулі 22%. Далі ми можемо обчислити загальну суму тиміну та аденіну в даній молекулі ДНК, тобто 22% плюс 22%. Разом ми отримаємо 44%. Тобто 44% – це аденін і тимін разом. Далі ми можемо обчислити суму гуанінових та цитидилових нуклеотидів разом. Ми знаємо, що загальна кількість нуклеотидів ДНК – це 100%, а тимінові та аденінові разом складають 44%. Відповідно, 100 мінус 44 буде 56%. Це та кількість нуклеотидів, яка припадає на гуанілові та цитозилові разом. Оскільки ми знаємо, що кількість гуанілових та цитозилових нуклеотидів дорівнює, то значить 56% нам треба розділити на 2. Це буде 28%. Отже, гуанін буде дорівнювати цитозину і буде складати 28% кожний. Ми можемо себе перевірити, скласти отриманий вміст нуклеотидів у відсотках і, склавши всі отримані числа, ми отримали 100. Тобто це загальний вміст нуклеотидів 100%. Можемо перевірити себе іншим способом. Підставити у перше правило Чаргаффа, тобто замість аденіну підставимо 22, замість гуаніну підставимо 28, а замість тиміну 22, замість цитозину 28. Тобто ми отримали 22 плюс 28 дорівнює 22 плюс 28. Значить, задачу ми вирішили правильно. Наша відповідь: аденілових нуклеотидів у нас 22%, цитозилових 28%, гуанілових 28%.
Розберемо ще одну задачу такого типу. Скільки міститься аденілових, тимідилових та гуанілових нуклеотидів у фрагменті молекули ДНК, якщо відомо, що у ньому міститься 1500 цитозилових нуклеотидів, що складає 30% від загальної кількості нуклеотидів у даному фрагменті молекули ДНК? Запишемо дано задачі. Для розв'язання даної задачі ми знову використовуємо правило Чаргаффа. Сума аденілових та гуанілових нуклеотидів в молекулі ДНК дорівнює сумі тимідилових та цитозилових. Відповідно, кількість аденілових дорівнює кількості тимідилових, а кількість гуанілових нуклеотидів дорівнює кількості цитозилових. Всі нуклеотиди двох ланцюгів ДНК складають 100%. Як наслідок із цього правила буде наступне. Сума аденілових плюс гуанілових нуклеотидів дорівнює сумі тимідилових плюс цитозилових нуклеотидів і дорівнює 50%. Почнемо із частини, яка нам відома. Нам відома кількість цитозилових нуклеотидів. Отже, ми запишемо частину твердження там, де є цитозилові нуклеотиди. Тимідилові плюс цитозилові дорівнює 50%. Вирішуємо як звичайне рівняння, тобто замість цитозилових підставляємо 30%. В результаті ми отримаємо, що кількість тимідилових нуклеотидів дорівнює 20%. За принципом компліментарності, знаючи кількість тимідилових нуклеотидів, ми можемо визначити кількість аденілових, вони будуть дорівнювати, тобто кількість аденілових дорівнює кількості тимідилових і дорівнює 20%. За тим же самим принципом кількість цитозилових нуклеотидів дорівнює кількості гуанілових і дорівнює 30%. Тобто ми знайшли відсоткове співвідношення всіх нуклеотидів. Тепер треба обчислити кількість нуклеотидів. Знаючи відсоткове співвідношення різних типів нуклеотидів, ми можемо обчислити кількість різних типів нуклеотидів в молекулі ДНК. Знову використовуємо принцип компліментарності. Знаючи кількість цитозилових нуклеотидів в даній молекулі ДНК, ми можемо визначити кількість гуанілових, тобто кількість цитозилових дорівнює кількості гуанілових і дорівнює 1500 нуклеотидів. Для обчислення кількості аденілових та тимідилових нуклеотидів нам треба використати правила пропорції. Записуємо наступним чином. 30% складає 1500 нуклеотидів, це нам відомо із умов задачі. 20%, які ми визначили для аденілових та тимідилових нуклеотидів, у нас є невідомим. Пропорція буде виглядати так, як показано на малюнку.
Користуючись правилом хреста, перемножуємо все те, що нам відомо, і ділимо на те, що нам невідомо. Тобто 20% ми перемножуємо на 1500 нуклеотидів і ділимо на 30%. Після обчислення ми отримали результат, що кількість аденілових нуклеотидів дорівнює 1000 нуклеотидів. А за правилом компліментарності кількість аденілових дорівнює кількості тимідилових, тобто і там, і там буде результат 1000 нуклеотидів. Відповідь на нашу задачу буде наступною. Кількість аденілових нуклеотидів складає 20%, і це є 1000 нуклеотидів. Кількість тимідилових також 20% і 1000 нуклеотидів, а кількість гуанілових – це 30% і 1500 нуклеотидів. Розглянемо ще одну задачу такого типу. Ділянка молекули ДНК, один ланцюг, містить 150 аденілових, 50 тимідилових, 300 цитозилових і 100 гуанілових нуклеотидів. Визначте кількість нуклеотидів у другому ланцюзі і загальну кількість нуклеотидів у всій ділянці даної молекули ДНК. Запишемо дано задачі. Для вирішення цієї задачі ми знову використовуємо правило Чаргаффа. Кількість аденілових нуклеотидів дорівнює кількості тимідилових, а кількість гуанілових дорівнює кількості цитозилових. Але нам ще треба згадати, що перший і другий ланцюг ДНК вони є комплементарними один одному. Якщо у першому ланцюзі стоїть аденін, то у другому ланцюзі напроти нього буде стояти тимін. І відповідно у першому ланцюзі кількість аденіну буде дорівнювати кількості тиміну, тому що у другому ланцюзі за принципом комплементарності напроти кожного аденіну стане тимін. Відповідно, знаючи кількість аденіну першого ланцюга, ми можемо визначити кількість тиміну у другому ланцюзі. За умовами задачі кількість аденіну першого ланцюга складає 150 нуклеотидів, а у другому ланцюзі напроти кожного аденінчика стане тимін, і їх буде таких 150 нуклеотидів. За аналогією знаходимо і кількість інших нуклеотидів. У першому ланцюзі відомо, що кількість тиміну буде 50 нуклеотидів, у другому ланцюзі напроти кожного тиміну стане аденін, і це також буде 50 нуклеотидів. У першому ланцюзі відомо кількість цитозинових нуклеотидів 300, напроти них буде у другому ланцюзі 300 гуанінів. І у першому ланцюзі відомо, що кількість гуанінів 100 нуклеотидів, відповідно, у другому ланцюзі напроти них буде стояти 100 цитозинів.
Для визначення загальної кількості нуклеотидів в молекулі ДНК нам треба скласти всі нуклеотиди першого ланцюга і всі нуклеотиди другого ланцюга. Після обчислення ми з'ясували, що кількість нуклеотидів в даній ділянці молекули ДНК складає 1200 нуклеотидів. Дана сума включає в себе нуклеотиди і першого ланцюга, і другого ланцюга. Відповідь буде виглядати наступним чином. У другому ланцюзі міститься аденінів 50 нуклеотидів, тимінів 150, цитозинів 300, гуанінів 100. Загальна кількість нуклеотидів у молекулі ДНК складає 1200 нуклеотидів. Наступний тип задач, який ми розглянемо, це задачі на обчислення кількості водневих зв'язків у молекулі ДНК. Задача. Два ланцюги молекули ДНК утримуються водневими зв'язками. Визначіть кількість водневих зв'язків у цій ділянці молекули ДНК, якщо відомо, що кількість аденілових нуклеотидів складає 12, а кількість гуанілових – 20. Знайдіть кількість водневих зв'язків у даній молекулі ДНК. Так виглядає дано задачі. Для вирішення цієї задачі потрібно згадати, що аденіловий нуклеотид першого ланцюга з'єднується з тимідиловим нуклеотидом другого ланцюга двома водневими зв'язками, а цитозиловий нуклеотид першого ланцюга з'єднується з гуаніловим другого ланцюга за допомогою трьох водневих зв'язків. Також потрібно пригадати принцип комплементарності. Кількість аденілових нуклеотидів дорівнює кількості тимідилових, а кількість цитозилових – кількості гуанілових. За цим принципом кількість аденіну буде дорівнювати кількості тиміну і буде дорівнювати 12 нуклеотидам. Кількість цитозину буде дорівнювати кількості гуаніну і буде дорівнювати 20 нуклеотидам. Ми знаємо, що між аденіловими та тимідиловими нуклеотидами утворюються два водневих зв'язки. За умовами задачі нам відомо, що кількість аденілових нуклеотидів у нас 12. За принципом комплементарності кількість тимідилових також буде 12. Відповідно, вони сформують у двох комплементарних ланцюгах 12 пар нуклеотидів. Для того, щоб з'ясувати кількість водневих зв'язків, нам нужна кількість пар, тобто 12, помножити на кількість зв'язків, тобто 2. Ми множимо 12 на 2, отримуємо 24 водневі зв'язки. Це та кількість зв'язків, яка утворюється між аденіном та тиміном.
По аналогії ми рахуємо кількість зв'язків між парою цитозин-гуанін. А нам відомо, що між цитозиловими та гуаніловими нуклеотидами утворюються 3 водневих зв'язки. За умовами задачі гуанілових нуклеотидів у нас 20, і за принципом компліментарності ми знаємо, що ця кількість буде дорівнювати і для кількості цитозилових нуклеотидів. Відповідно, вони сформують 20 пар нуклеотидів. Між ними утвориться по 3 водневих зв'язки. Ми помножуємо 20 на 3 і отримаємо 60. Тобто між цитозиловим та гуаніловими нуклеотидами утвориться 60 водневих зв'язків. Далі нам треба обчислити загальну кількість водневих зв'язків у даній молекулі ДНК. Для цього ми просто складаємо кількість водневих зв'язків між аденіном та тиміном і кількість водневих зв'язків між цитозином та гуаніном, тобто 24 плюс 60, і отримуємо 84 – це загальна кількість водневих зв'язків у даній молекулі ДНК. Відповідь – 84 водневі зв'язки.
Наступний тип задач – задачі на визначення довжини ДНК та інформаційної РНК. Задача. Ділянка молекули ДНК складається з 60 пар нуклеотидів. Визначте довжину ділянки ДНК. Запишемо дано задачі. Для вирішення задачі потрібно пригадати, що довжина одного нуклеотиду складає 0,34 нанометри. Із умов задачі нам відомо, що молекула складається із 60 пар нуклеотидів. Це значить, що один ланцюг має 60 нуклеотидів і інший ланцюг має 60 нуклеотидів. Але оскільки ланцюги розташовуються один напроти одного, то для обчислення довжини нам треба врахувати тільки кількість пар нуклеотидів. Не самих нуклеотидів, а пар нуклеотидів, які формуються між першим і другим ланцюгом. Таких пар у нас 60, тому ми помножуємо на довжину одного нуклеотида 0,34 нанометри і отримаємо загальну довжину, це 20,4 нанометра. Відповідь задачі: довжина молекули ДНК 20,4 нанометри. Ще одна задача такого типу. Довжина молекули ДНК дорівнює 510 нанометрів. Визначте кількість пар нуклеотидів, яка міститься у цій ділянці. Запишемо дано задачі.
Для рішення цієї задачі нам знову треба пригадати довжину одного нуклеотида. Вона складає 0,34 нанометри. В умові задачі нам дана загальна довжина молекули ДНК. Знаючи загальну довжину і знаючи довжину одного нуклеотида, ми можемо дізнатися кількість пар нуклеотидів. Ми загальну довжину поділимо на довжину одного нуклеотида. 510 нанометрів поділимо на 0,34 нанометри. Отримаємо 1500 пар нуклеотидів. Чому пар нуклеотидів, а не нуклеотидів? Оскільки наша молекула ДНК складається із двох ланцюгів, і довжина її буде дорівнювати довжині одного ланцюга. Відповідно, в стані одноланцюговому ДНК існувати не може. Вона існує тільки в дволанцюговому стані. Тому замість одного нуклеотида ми пишемо пари нуклеотидів.
Відповідь. Дана молекула ДНК містить 1500 пар нуклеотидів. Ще один тип задач – задачі на визначення маси ДНК та білка. Задача. Молекулярна маса одного з ланцюгів ДНК складає 119 025 грам на моль. Визначте кількість амінокислот, що складають білок, закодований у цьому ланцюзі ДНК. Запишемо дано. Для вирішення цієї задачі нам потрібно пригадати, що молекулярна маса одного нуклеотиду складає 345 грам на моль, а одна амінокислота кодується трьома нуклеотидами. В умовах задачі нам дана загальна маса одного із ланцюгів ДНК. Знаючи загальну масу та знаючи масу одного нуклеотиду, ми можемо дізнатись кількість нуклеотидів. Ми 119 025 поділимо на 345 і дізнаємося, що у нас в одному ланцюзі ДНК містилось 345 нуклеотидів. Знаючи, що кожна амінокислота закодована трьома нуклеотидами, ми можемо визначити, скільки амінокислот закодовано у цьому ланцюзі ДНК. Для цього ми 345, це обчислена нами кількість нуклеотидів, поділимо на 3 і отримаємо 115 амінокислот.
Відповідь: білок, що закодований у даному ланцюзі ДНК, складається із 115 амінокислот. Ще одна задача такого типу. Фрагмент ДНК складається із 120 пар нуклеотидів. Обчисліть масу даного фрагменту ДНК. Запишемо дано. Для розв'язання цієї задачі треба згадати молекулярну масу одного нуклеотида, це 345 грам на моль, а також треба пригадати, що ДНК складається із двох ланцюгів. Тобто пари нуклеотидів – це кількість нуклеотидів в одному ланцюзі і в іншому. І вони складають пари. Загальна кількість нуклеотидів буде вдвічі більша, ніж кількість у одному із ланцюгів. Оскільки на масу ДНК буде впливати кількість нуклеотидів як одного ланцюга, так і іншого, то нам потрібно дізнатись загальну кількість нуклеотидів, а не пар. Для цього ми 120 пар нуклеотидів помножимо на 2, і загальна кількість нуклеотидів в обох ланцюгах у нас буде 240. Для того, щоб обчислити молекулярну масу ДНК, нам потрібно молекулярну масу одного нуклеотида помножити на кількість нуклеотидів. І таким чином ми множимо 345, це молекулярна маса одного нуклеотиду, на 240, це загальна кількість нуклеотидів даної молекули ДНК. Результат 82 800 грам на моль. Відповідь: молекулярна маса даного фрагменту ДНК 82 800 грам на моль.